Цьогорічні історичні читання присвячені проблемам творення сучасної української держави. Від процесу формування нації залежить доля мільйонів людей України. Відповісти на питання, які з ним пов'язані, намагалися учні у своїх наукових роботах.
Саме ці історичні читання сприяють збагаченню знань, уявлень учнів про українську історію, культуру, формують активну позицію нашої молоді щодо актуальних проблем українського державотворення. На історичних читаннях інтелектуальна молодь Криворіжжя має змогу поспілкуватися з науковцями та збагатити свої знання з різноманітних актуальних тем.
Сподіваємося, що роботи оцінені достойно і учні покажуть свої знання на високому рівні, адже переможці будуть брати участь у другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. І з 8 числа вони найперші відкривають саме це відділення і саме ці секції будуть захищати на обласному рівні свої наукові дослідження.
На пленарній частині конкурсу учасники, журі та гості переглянули документальний фільм під назвою «Одна мрія, одна надія, одна нація, одна держава», який розповів про знакові події та постаті України. Вже стало традицією, що міська організація партії регіонів вітає учасників конкурсу.
Я хочу от всей души вас поприветствовать с началом этого конкурса. Я вам хочу пожелать всем достаточно хороших показателей в этом конкурсе, каждый для себя, потому что нам не безразлично ваше отношение к своим изыскательским работам, нам не безразлична ваша активная позиция. И мы в меру своих возможностей стараемся поддержать этот конкурс.
Конкурс проходив у три етапи. Перший з них – це заочна оцінка наукового дослідження, другий – написання контрольної роботи з базового предмету і третій, найвагоміший – це публічний захист наукової роботи. Учні мають не тільки довести свою обізнаність у темі та її актуальність, а ще своє вміння вести наукові дискусії.
Моя робота називається «Суди та судочинство у війську Запорізькому у 16-18 роках». Мета моєї роботи – дослідити та проаналізувати структуру суду, правові відносини у війську Запорізькому та дослідити засоби впливу на порушників. Я планую бути або юристом, або кимось у цьому напрямку.
Я перший рік беру участь у конкурсі науково-дослідницьких робіт «Історичні читання». В цьому році я дослідив тему адміністративно-правова відповідальність неповнолітніх. Актуальність цієї роботи заключається в тому, що з кожним роком ця проблема зростає. Метою дослідження було пошук шляхів покращення чинного законодавства.
Моя наукова робота присвячена формуванню та розвитку політичної кар'єри Симона Петлюри. Я думаю, що моя робота достойна зайняти перше місце.
Адже доклав багато зусиль, щоб її написати.
Варто додати, що подібний захід вдосконалює комунікативні навички учнів, спонукає до формування активної позиції молоді щодо актуальних проблем сучасності, активізує критичне та структурне мислення старшокласників та інші якості, які потрібні для того, щоб виховувати інтелектуальну еліту України.